Привіт, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на курсі малювання для діток. Урок номер 9. Малюємо черепаху. На листочку по центру намалюємо овал. З лівої сторони домалюємо кружочок. Це буде голова черепахи. Овалами домалюємо лапки. Спереду дві і ззаду одну. Четверта лапка у нас ззаду, ми її не бачимо. Намічаємо панцир. Тепер починаємо підправляти форму. Намічаємо оченята та ротика. Лінії побудови, які ми малювали легенько, нам уже не потрібні, ми стираємо їх легенько гумкою. Тепер малюємо орнамент на панцирі. Спочатку по центру листочка малюємо зигзаг і від кожного кутика вниз ведемо лінію. І так само вгору. Тепер будемо розфарбовувати. Беремо зелений олівчик і зафарбовуємо голову черепахи. Олівчики беремо м'якенькі і сильно олівчиком не давимо. Далі зафарбовуємо животик та лапки черепахи.
Тепер візьмемо коричневий олівчик і будемо зафарбовувати панцир черепахи. Але зафарбовуємо легенько, не давимо олівчиком, тому що будемо працювати іншими кольорами зверху, для того, щоб вони гарно змішувались. Стараємося штрихи накладати рівномірно, один біля одного і не дуже кострюбатими. Тепер візьмемо оранжевий олівчик і починаємо також зверху проштриковувати оранжевим кольором. Оранжевим притискаємо трішки більше. Тепер візьмемо синій олівчик і наведемо орнамент на панцирі. Синім притискаємо трішки більше, адже ми хочемо виділити орнамент на панцирі черепахи. Обведемо також голову черепахи синім кольором, животик та лапки. Тепер візьмемо знову оранжевий колір і обідочок нашого панциря черепахи зафарбуємо оранжевим кольором, більш інтенсивніше та яскраво.
Також кожну частинку орнаменту на панцирі черепахи заштрихуємо ось таким чином. Знизу інтенсивні штрихи накладаємо, а потім доверху менш інтенсивно, ніби робимо невелику розтяжку. Спробуйте. Таким чином ми передаємо об'єм панциря черепахи. Тепер намалюємо оченята черепахи. Намалюємо два біленьких кружечка вгорі з правої сторони. Обведемо по контуру і зафарбуємо. Біленькі кружечки ми залишаємо, це відблиски в очах черепахи. Так вони будуть більш живішими і яскравішими. Наводимо ротика черепахи. Тепер візьмемо коричневий олівчик і намалюємо пісок, на якому сидить черепаха. Вертикальними хвилястими лініями донизу проводимо олівцем. Тепер легенько заштриховуємо. Додамо іще більш інтенсивніше, притискаючи олівчиком іще хвилястих ліній. Тепер візьмемо зелений олівчик і намалюємо травичку. Ставимо на лінії олівчик, ведемо і різко відриваємо. Таким чином ми утворюємо травичку. Ось така черепаха у нас отримується. Гарного вам малювання, творчих успіхів і до наступного уроку!